Болить. Хоч трошки заболіло?
Ну, зовсім трошечки.
Ага.
Оксана Вахмістрова вирішила вакцинуватися на Бандерштаті разом з донькою. Каже, розраховувала щепитись Модерною, оскільки її не було, погодилася на Файзер.
Просто я їхала перед цим за кордон і можливості мені телефонували, що я могла прийти на вакцинацію. Просто через три тижні треба було робити повторний, і я не вспівала по часу, щоб повернутися. Через те по приїзду відразу хотіла вакцинуватися. Тобто це зробила зараз тут.
Валерій Іонов розповів, вакцинується на фестивалі, бо не хотів стояти у черзі у поліклініці.
Відчуття ейфорії.
Наступного дня, каже, тут хочуть вакцинуватися і його друзі.
Сьогодні не самий важливий день, п'ятниця, а завтра, післязавтра, вже доба після того, як провакцинований, то, в принципі, можна буде і повеселитися.
Усіх, хто вакцинується, оглядає лікар, міряє температуру, слухає легені. Перед введенням препарату пацієнти пишуть згоду на щеплення, говорить сімейна лікарка Оксана Чертюк. Каже, це роблять усім, хто уклав декларацію з сімейним лікарем, незважаючи, з якого регіону України людина.
Нам немає різниці, кого ми вакцинували. Якщо люди хочуть, хочуть вакцинувати, чого їх не провакцинувати? Тут відповідна температура, яку потрібно, є градусники, все плюс два, плюс вісім. Тобто все як положено, щоб зберегти холодовий ланцюг.
Пункт вакцинації оглянули представники Центру контролю та профілактики хвороб.
Вивчили ситуацію з забезпеченням вакцинами, умовами зберігання вакцин, роботою медичних працівників. Пункт працює задовільно на даний час.
Координаторка медичного пункту фестивалю Тетяна Олімпіюк каже, на вакцинацію записалося шістдесят людей.
Я знаю, що є такі люди, які не реєструються, а просто підходять і вакцинуються. Ми вакцинуємо на фестивалі наразі Pfizer і Коронаваком. Зараз в цьому режимі я обдзвонюю усіх бажаючих, хто хотів вакцинуватися. Звісно, бажаючих більше на суботу і на неділю.
Вакцинують на Бандерштаті з дев'ятої до чотирнадцятої години. Першого дня щеплення отримали дванадцятеро людей, розповіла лікарка Оксана Чертюк. Оксана Євпак, Павло Мельничук. Новини на Суспільному. Волинь.